Немає ні люстри, ніякого оформлення. Просто через те, що вона ось така кострубата, я хотіла дізнатися, чи воно працює. Добре, знайдемо інший шлях. Як це можна потім перевірити? Друзі, я потім запишу короткий шортс. Знайду що-небудь, як це можна буде перевірити. Так. Поки що сюди. Клас А енергозберігання. Не викидати. Ось такий дельтаплан, ось таке воно все. То й добре. Отже, зрозуміло, що воно таке, але це, мабуть, не вийде зараз перевірити. Так. Наступна наша посилочка ось така тема. А ну ж бо. Так, воно важкеньке. Важкеньке, то є добре. Але знову ж таки, хтось його вже помняцкав, бачите? Подряпаний, пошкрябаний, трошки брудний. Вони пробували не у взутті це робити і не ногами. Ось така конструкція, і ось так розкладатися із різною, як то сказати. Так. Отак, ага, і ось тут ще виїжджає. І тут трошки воно грає. Подставочка ось ця, вона важкенька. Тобто це для того, щоб телефон не перекинувся. І ось цей матеріал, він такий, як це, шершавий, такий, який триматиметься. Але наклеєний, як ви бачите. Це просто жах перфекціоніста. Урбан Байкер, вітаю. Так, ось така, бачите, пружна штукенція. І можна буде фіксувати телефон. Дуже гарно. Ось так це виглядає, щоб ви могли подивитися. Сюди вкладається телефон. Але оцю шнягу я би переклеїла, бо, бачите, це просто якесь знущання. Буквально на трошечки вона зміщена, але це дратує жахливо. Страшний сон перфекціоніста.
Зараз або ніколи. Ось так це виглядає зсередини. <laughs> І що, і невже було важкенько ось такого зробити? Сподіваюся, я його не розтягнула, поки відклеювала. Ага, зрозуміло. Чи воно відрізано не досить рівно, чи що? Але навіть я, бажаючи як рівніше, що рівніше приклеїти, ні, все ж таки змогла. Хотіла сказати, навіть я не зможу, але ні. Бачите, коли ручки звідти, звідки треба. Ось, тут є спеціальна така виїмка, щоб легше було відкривати. І складається ось такого файно дорожній варіант. Софія, вітаю. Кого всіх привітала. Друзі, вітаю всіх, кого пропустила, всіх вітаю. От, це наша... Ви знаєте, це гарна покупка. Я просто антисептиком це все зроблю, <laughs> оброблю і потім буду користуватися. І третя звідси ж, і така сама <laughs> задьоргана. Так, а це LED-лампочки, друзі, це я вже замовляю вкотре, і щоразу в різних магазинах, і щоразу різні варіації на тему. Так. Ага, цього разу тоненька. Я їх замовляю однакові. От. Але